Шановні друзі, багато наших студентів сьогодні захищає нашу батьківщину зі зброєю в руках, перебуває на фронті. І в нас вийшла гарна ініціатива. Ми всім університетом зібрали кошти на автомобіль нашому студенту Олександру Дрибасу. Сьогодні цей автомобіль придбаний, і я хочу подякувати своєму колективу, подякувати своїм студентам за те, що ми міцно тримаємо стрій тут, як кажуть, в тилу, для того, щоб там на фронті приближалась наша перемога. І хочу впевнено сказати, ворог буде подоланий і перемога буде за нами.
Хочеться сказати дякую. Дякую всім тим, хто долучився до збору коштів, до, взагалі до цієї всієї процедури, яка, да, відбувається. І це дякую не тільки від мене, а й від всіх хлопців, які будуть і користуватися машиною, і будуть пити ті ліки, і їсти там ті солодощі. Да. Тримайтеся, тримайтеся. Через те, що іде зима, і буде ще важче, да, без світла, без тепла. Але знайте, що там на нулю, на передку є хлопці і люди, які, ну, хлопці, дівчата, які бережуть спокій всіх. І коли все закінчиться, нам буде, нам потрібно трошки буде відпочити, а вже на вас, студентська спільнота і <laughs> взагалі всі люди, потрібно буде відбудовувати нашу країну, щоб вона стала набагато краще, ніж була до цього.